Шалом, це Славко. Мені радять наші споживачі, коли нема світла, то ви думайте і розказуйте. Є небагато тем, за які можна зараз говорити, коли не маєш оперативної інформації. Але за одну можна поговорити за нашу леопардоманію, а українською, я б сказав, за леопардство. Може, вже досить того леопардства. Тут на мене якийсь стурбований патріот, для мене рівень психозу в коментарях, рівень оптимізму хворобливого є ознакою небезпеки ситуації. От коли ситуація небезпечна, коли С-300 летять з Білорусі, я так і сподіваюсь, вчора я за це казав, що я на силу Сапераві мені на силу допомогло від цих балістичних ракет, щоб мені не казали. Я трохи прийшов до себе і згоден опиратися нашим свідомим друзям, нашим оптимістам. І опиратися я йому буду на тому полі, на котрому я трохи розуміюся, в танководстві. Розумієте, ми вчепилися там, мене лають, що я кажу за взвод танків, ті кажуть за роту танків. Неважливо, дадуть спочатку взвод, потім роту, дадуть 12 машин челенджерів, хоча кажуть, що треба було б дати вдвічі більше або навіть 50, щоб був ефект, кажуть англійські фахівці. Ну, оце от повний батальйон, можна сказати, танків, це 50 машин, умовно будемо рахувати. А я запитаю більше, а на що нам зараз оце танководство? Що такого великого зробили наші танкові бригади? Це попри мужність, попри героїзм, попри жертви наших танкістів, ми будемо говорити не за тактику. Будемо ясно, що використання танків необхідно в обороні, ми за це будемо говорити, будемо говорити за оперативне мистецтво. Що такого зробили наші танкові бригади? Що вони в розпачі боронили Чернігів, бачите, я не в мережі, я оце зніму, може потім пізніше викладу. Якщо ми в розпачі боронили Чернігів, це добре. Але скільки ми втратили танків? У нас ми починали з двома лінійними, чотирма резервними, потім, я сподіваюся, що переробили на 4 лінійних, 2 резервних, потім Захід почав сумніватися, а швидше за все Шарі, що у нас є ці дві резервні бригади. Будемо говорити за 4 танкові бригади і за танкові батальйони в механізованих бригадах. За весь цей час ми втратили десь 430 машин танків, коли рахувати 430 одиниць, це 10 батальйонів. 10 батальйонів танків ми втратили повні 3 бригади, можна сказати. Зараз ясно, що коштом трофеїв, коштом ремонту, коштом постачання відбувається відновлення нашого танку. А чи так нам потрібні зараз танкові бригади з 3 батальйонами? По-перше, я сумніваюся, що там 3 повних батальйони.
А по-друге, з танками має відбутися так, як завжди з танками відбувається в процесі війни, що танкові батальйони будуть розбавлятися механізованими на гусеницях, може, навіть моторизованими на кольосах, що ми матимемо скоро конфігурацію 2 до 1, два танковий, один мотострілецький, або навіть швидше за все один танковий, два мотострілецьких, що ми перейдемо до цієї мішаної схеми. Бо якщо не було досвіду застосування великих мас танків, що якщо ганяли по неповній танковій роті, ну це я негативні приклади надаю, то нащо ж нам розмінюватися, нащо ж нам сподіватися на великі танкові прориви, що якщо тими танками не прорвалися, то де сподівання, що прорвемося більш важчими їхніми, більш залежними від доріг, від мостів, від технічного обслуговування? От ви просите леопардів, а в які бокси ми їх зараз взимку поставимо? Поляки леопарди взимку тримають в боксах. Де ми будемо тримати леопарди до потепління? Таке просте питання. Тому швидше за все нам предстоїть маневр, нам предстоїть реформування наших танкових бригад в механізовані, збільшення кількості механізованих бригад коштом зменшення чисельності чисто танків. Я, в принципі, не бачу сенсу в чисто танкових бригадах. Зараз хай мене ті, хто брали участь в бойових діях, офіцери, хай вони мене виправлять, хай вони мені доведуть приклади. Все одно доводиться робити мішку, все одно доводиться роздергувати танкові підрозділи, роздергувати, використовувати їх в меншій чисельності, то нащо їх дергати з бригад, коли самі бригади можна зробити механізованими? Так ми, розумієте, якщо ми влітку прощовкали формування хоча б легких піхотних бригад з ТРО, то зараз ми, може, прощовкаємо. Ви ж бачите, що не дуже веселий у нас стан з мехбригадами. Зараз ми маємо збільшити кількість мехбригад. І якщо ми збільшимо кількість мехбригад навіть коштом наших танків, то ми все одно матимемо сили для наступу з обмеженими цілями для локального наступу. Бо зараз сподіватися на те, що нам зроблять повноцінний танковий кулак, ну добре, будемо ми його збирати. Зберемо ми аж танковий батальйон коштом ресурсів, коштом постачання, коштом перенавчання екіпажів, де ми його використаємо, де ми його перед тим використали успішно. Покажіть мені, де були нероздьоргані танкові бригади. Так що я радив би нам всім припинити цю істерику і зайнятися внутрішніми ресурсами. Поки що в нас є танки, ми ще можемо завдяки гусеничній техніці М113, зокрема нам передають АС-90 британські, ну це Подібно до краба машини, обіцяють багато, чи не 30, слухайте, одиниць. Ну, якщо навіть дадуть 5 батарей, навіть якщо дають 4, неважно, навіть я дадуть 6 неповних, 2 неповних дивізіони, це все одно дуже багато. Ми зможемо формувати і посилювати наші механізовані бригади. Я би на тому зараз наполягав з моєї точки зору. Отак от. Щодо того, чи буде якась відповідь з Білорусі на ці удари балістичними ракетами, не варто чогось сподіватися, ситуація буде розгортатися повільно. Все залежить від того, чи підставляться росіяни своїм наступом. Якщо вони не підставляться своїм наступом, боронитися, діяти проти їхньої оборони, прорвати їхню оборону нам допоможуть хіба що жертви наших мехбригад, а ми їх уже витратили значною мірою в обороні після Херсону під Бахмутом. Ви вже знаєте, я цю ситуацію вам говорив. Так що моя сьогоднішня коротка передача була за те, щоб якось леопардством не увлікатися, не покладати марних та занадто великих сподівань на бронетехніку наших союзників, а думати про організацію, про можливості їх застосування у нас. Bye.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте і молимося за Україну.